КиївПрайд оголошує конкурс малих грантів для українських організацій та ініціативних груп, які допомагають або хочуть допомагати ЛГБТ плюс людям під час війни. Якщо ви хочете надавати гуманітарну допомогу ЛГБТ плюс людям в Україні або вже робите це і хочете продовжувати, ми можемо забезпечити вас фінансовою підтримкою в розмірі від тридцяти п'яти до ста вісімдесяти тисяч гривень на проекти, які будуть від одного до трьох місяців. Ми надамо перевагу тим проектам, які будуть працювати з безпосередніми гуманітарними потребами ЛГБТ плюс людей, в першу чергу тих, хто знаходиться на окупованих територіях та внутрішньо переміщених осіб. Це може бути допомога з ліками або їжею, допомога з релокацією, пошуком житла, або допомога з ресоціалізацією, пошуком роботи і навчання, або багато інших варіантів, які ви можете назвати гуманітарною допомогою. Будь ласка, заповнюйте форму за посиланням в описі цього відео, в якій є досить багато запитань, але вони досить прості, які допоможуть вам описати ваш проєкт. Дедлайн подачі цих заявок до двадцятого вересня. Тож, шановні колеги, ми дуже-дуже сильно чекаємо на ваші заявки, тому що для нас дуже важливо робити якомога більше для української ЛГБТ плюс спільноти, і нам потрібні для цього ваші ініціативи. Будь ласка, заповнюйте.